Коли нам кидають виклик у реальності, ми приймаємо його з радістю і можемо легко одержати перемогу. Адже ігри вчать нас не боятися труднощів і знаходити вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме за це ми їх і любимо, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі як творці Persona 5 уявляють будні японських школярів.
У нашій грі ви будете гуляти містом, спілкуватись з дівчатами і гамселити монстрів.
Не пропусти перші подробиці японського РПГ Persona 5. Мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі. Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Він майже 30 років робив одну із найхітовіших ігрових серій, заробляв для студії мільйони доларів та зі скандалом звільнився, коли ситуація вийшла з-під контролю. Це Хідео Кодзіма, легендарний ігротворець, на долю якого останнім часом випало чимало труднощів. І, здавалося б, після звільнення з Конамі усі проблеми мали б зникнути. Але ні, тепер на маестро Кодзіму зібралась подати до суду французька телестудія «Канал Плюс».
Ми вважаємо, що Хідео Кодзіма безсоромно вкрав образ Снейка Пліскіна, головного героя фільму «Втечі з Нью-Йорку», якого ще у 81-му зіграв Курт Рассел. Тільки подивіться, одяг, зачіска та навіть пов'язка на оці персонажа Метал Гір такі ж самі, як у героя «Втечі». Ми це так не залишимо і засудимо розробника.
На щастя, у ситуацію втрутився режисер «Втечі з Нью-Йорку» Джон Карпентер.
Канал Плюс пропонували мені разом подати до суду на Хідео Кодзіму, але я заборонив їм це робити. Я знаю Хідео і вважаю, що він чудова людина. До того ж, я дуже радий, що мій фільм надихнув розробника створити такого культового персонажа, як Снейк. Тож можу запевнити, ніхто не буде судитися із Хідео Кодзімою.
Що ж, добре, коли фільмотворці та розробники ігор можуть знайти спільну мову і підтримувати один одного у складних ситуаціях. Адже завдяки цьому Хідео Кодзіму нарешті залишать усі у спокої. Можливо, відпочивши, він ще повернеться у індустрію з черговим блокбастером. Тож це неодмінно чудова новина.
Ну а нам час переходити до блокбастерів, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».